Номер один – це виконання Леся Подерв'янського українською мовою пісні «Томболя Нежа».
Не чув, треба послухати.
Ну так у вас немає шансу. Ви ж, ви ж, ви ж на дно не дивитесь.
А, вже.
От, от.
<laughs> Повірте, деколи дивимося на дно.
Так. Потім, потім що на другому місці? Ну, наприклад, можна взяти Віктора Морозова. Я не дуже глибоко знаю його творчість, але він, в нього там якась пісня є дуже класна Віктора Морозова про, про Львів.
М, Не чув ніколи.
Віктора Морозова ви не чули. Знову ж, піднімай, ну, зануритеся, вдягайте акваланг, зануритесь. От. І, ну, я просто, це моя персональна історія. Я, в принципі, для мене відкрився український світ української музики. Я в Радянському Союзі по телевізору почув пісню Ніни Матвієнко «Ой, летіли дикі гусі».
Угу.
Угу.